Рецепт для нашої сильної половини нашого суспільства, для наших прекрасних чоловіків. Рецепт, який стабілізує вашу чоловічу силу. Беремо двадцять гвоздик, один літр кип'ятку, заливаємо термос на дванадцять годин, настоюємо, проціжуємо, і ліки у нас готові. Приймаємо по сто грам через кожні чотири години. Курс лікування десять днів. Таким чином, рекомендую через три місяці повторяти процедуру. І забудете дорогу до аптек, до віагер і других медикаментів, які абсолютно не допомагають. Таким чином, ви зможете фінансово доступним рецептом на протязі короткого часу повернути свою чоловічу силу, стати любимим для наших жінок. Крім того, гвоздика дуже позитивно діє і відкидає тягу від куріння. Закріплює ваші м'язи, щоб мати здоров'я на кожний день. Рекомендую один раз на рік робити У З Д підшлункової залози, щитовидної залози, нирок, печінки, жовчного, сечового міхура, простати для чоловіків, кардіограму серця, загальний аналіз крові і аналіз крові на цукор. Тільки при такому підході, контролюючи свої органи, ви зможете в разі виникнення тієї чи іншої хвороби попередити її і ефективно лікувати на першій стадії виявлення. Фізкультура допоможе привести в рух ваші м'язи та суглоби. Позитивні емоції з нашої голови починаються. Здоров'я, очищення кишечника та від паразитів допоможуть вам рецепти, які є на моїй сторінці.
Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я, підбирайте, які потрібні і підходять до вашого стану здоров'я. Тільки при комплексному підході лікування ми зможемо мати гарне здоров'я на кожний день. І забудете дорогу до аптек і лікарень. Полюбіть себе, своє тіло і будьте лікарем для свого здоров'я.